Колаборантська Харківська МафМафія. Кіоски на крові. Не дивлячись на повномасштабне вторгнення, яке триває вже понад півтора роки, українські можновладці продовжують заробляти чималі кошти. Не лише на корупції, як ви могли одразу подумати, хоча і це не виключено, але й на власному бізнесі. І здавалося б, ну що в цьому такого? Немолодці чиновники розвивають власні справи, будують нові магазини, заклади харчування, тим самим сприяючи розвитку держави та підіймаючи економіку, роблячи свій вагомий внесок не лише для місцевого, але й для державного бюджетів. Але, знявши рожеві окуляри, бачимо зовсім іншу картину. Жодних податків більшість із таких бізнесів не сплачують. Як би сумно це не звучало. Ба більше, і досі мають місце методи лютих 90-х, коли продавців на ринках буквально вимагають вносити свою долю, аби ті могли безперешкодно продовжувати свою підприємницьку діяльність, погрожуючи постійними перевірками. Тож, мабуть, ви вже зрозуміли, про що буде наше сьогоднішнє розслідування. Влаштовуйтеся зручніше. Сьогодні ви почуєте багато знайомих назв та прізвищ: Кисет, ON Clinic, Агромол, Кулиничі, а також Терехов, Кузьмін, Шевченко, Цибульник, Пальчонков. Частина перша. Як Терехов італійських інвесторів провів. Отже, першу частину розслідування присвятимо іноземним інвесторам родом з Італії, які декілька років тому мали гостре бажання зробити крок назустріч не лише розвиткові української економіки, але й містобудівної підприємницької сфери Харкова, побудувавши новий сучасний торговий центр. Та у реалізації таких планів їм перешкодив на той час заступник міського голови Ігор Терехов, покликавши на поміч свою подружку та вірну прислугу Цибульник. До речі, про відкриті бандитські методи контролю над мафами у Новобаварському районі та інші цікаві факти про особистість Цибульник ми розповідали у нашому розслідуванні «Цибульники Бабрада Терехова. Корупція, гуманітарка, вікна», посилання на яке залишимо у коментарях. Які ж дії вчиняла ця коаліція в обличчі Терехова та Цибульник, аби перешкодити цілком законним планам іноземців? Радикальні та досить активні. Ну, так не до вподоби тамтешньому очільнику Харкова були італійці зі своїми приголомшливими ідеями. Тож дивним чином було забезпечено підготовку підроблених документів і винесення незаконних рішень щодо знесення нерухомого майна, а після знищення будівель, що за правом власності належали іноземцям. Якби ж Терехов з таким ентузіазмом керував та контролював процесами у місті. Та це далеко не кінець нашої історії. Навіщо ж очільнику міста взагалі знадобилося вчиняти такі, прямо кажучи, бандитські дії? Стало заздрісно, що хтось інший зароблятиме кошти? Та тут і дурню зрозуміло, що пан Терехов одразу кинув око на солодке місце, де можна організувати власний рай мафів, розмістивши купу кіосків, а після збирати гроші лопатами. Ідеально ж, правда? Та після на цьому місці з'являється і частина мережі приватних лікарень та лабораторій «ON Clinic», афілійованих ТОВ «Фінансова група Активний капітал» та ТОВ «Ікс-Термінал». До речі, перший з таких належить Ігорю Когуту, давньому небожителю, який ну дуже любить заробляти за рахунок харків'ян. А ось тут і простежується новий взаємозв'язок вже відомих вам фігурантів Столяренко, та сама жіночка, що подала позов до суду за нібито плямування її репутації відео громадської організації «НОН-СТОП», Когута та політика Фельдмана, який є представником скандально відомого відновлення України на чолі із улюбленцями Столаром і Абрамовичем. Та детально про це поговоримо у наступних відео. То що, як закінчилася історія, розпочата ще у далекому 2013 році? Італійці залишилися ні з чим, а Терехов на коні поки так. Попри дію декількох судових рішень, посадовці все одно діють за власною волею. Знесли будівлю, побудували те, що бажала їхня душа, не дивлячись на накладення арешти. Відкритий, навіть не прихований дерибан міста. Ось і все. Байдужість, байдужість і ще раз байдужість. Але ми вже активно працюємо над вказаною справою, звернулися до компетентних органів та чекаємо на їх реакції. Адже хто, як не ми, знає, як же змусити правоохоронців нарешті розпочати виконання власних посадових обов'язків. Частина друга. Мафімперія кисетів, агромолу та кулінчів. Певно, кожному харків'яну та і просто гостям міста відомі такі мафи, як Кисет, Кулінчі, Агромол. Це і зовсім не дивно, адже вони розташовані на кожному кроці. Куди не піди, всюди можна зустріти хоча б один із зазначених закладів. Та чи не задумувалися ви коли-небудь над наступними питаннями? Чи легальною є їх діяльність? Як вдається так швидко і безперешкодно відкривати все нові й нові заклади у будь-яких місцях? І нарешті, хто стоїть за такими маф-імперіями? Сьогодні ми відповімо на кожне із цих питань, та навіть більше. Коли чуєш назви таких масштабних торгівельних мереж, як то «Агромол», зовсім не виникає питань щодо того, чи сплачує така компанія із мільйонним щомісячним заробітком податки. Адже, здається, все максимально прозоро. Поспішаємо вас розчарувати. У таких справах ніколи не буває простоти та прозорості. А тепер до конкретики. 356 мафів кисету, 319 кулінчі та 186 агромолу, кожен з яких розміщується по всій території міста Харкова на земельних ділянках, не виділених на кадастровій карті України. Причому не існує жодних документів щодо легальної передачі таких ділянок в користування групі вказаних компаній з метою розміщення власних мафів та ведення господарської діяльності. Очевидно, що розмістити таку кількість торгівельних точок єдиної мережі без відома посадовців Харківської міської ради ну просто неможливо. Тому на думку спадає лише одне: очевидна чергова злочинна змова посадових осіб міськради, районних адміністрацій і контролюючих органів з керівництвом компаній «Кулінічі», «Агромол» та «Кисет». А конкретніше, які ж прізвища осіб-організаторів? Чекайте, скоро все оголосимо. Та поки поговоримо про порушення, які супроводжують діяльність вказаних мафів. Кожен з кіосків зазначених мереж порушує приписи будівельного законодавства, положення про благоустрій, адже не мають жодних дозвільних документів для провадження підприємництва. Говорячи про санітарно-епідеміологічні заходи, тут знову промах. Ні належних місць, засобів для зберігання харчових продуктів, відходів харчового виробництва та навіть під'єднання до будь-яких систем водних комунікацій. Тож про яку санітарну безпеку може йти мова? Тільки тотальне нехтування здоров'ям та життям власних покупців. І третє – електромережі, точніше несанкціоноване підключення до них. А куди дивляться контролюючі органи, відповідальні за сферу енергопостачання та розподілу електроенергії? Невже очі затулені доларовими купюрами? Скоріш за все, адже без договорняків тут ніяк. Обговорюючи діяльність мафів, окреме місце приділимо кісетам, які займають продажем тютюнових виробів та алкоголю. Якраз із вказаним переліком товарів завжди виникає найбільше проблем, адже для їх придбання потребуються спеціальні дозволи, умови зберігання тощо. Тож при дослідженні кисетів ми виявили беззаперечні та грубі порушення, зокрема на рахунок того, що і алкоголь, і тютюнові вироби, які красиво виставлені на прозорих вітринах, є контрафактними та не мають марок акцизного збору, причому ввезені на митну територію України з порушенням відповідного контролю. Таким чином, прямо відбувається ухилення від сплати акцизного податку. Про продаж вказаних товарів неповнолітнім ми взагалі промовчимо, адже це найбільш поширене явище, характерне для кисетів. Ось так контрабанда в улюбленому для харків'ян мафії, та не лише містян, але й очільника міста. Так, ми нарешті підходимо до найголовнішого питання: хто ж стоїть за діяльністю маф-імперії. Частина третя. Маф-мафія. Отже, розпочнемо із найнижчої частини нашої піраміди маф-мафії – монополістів та власників торгівельних мереж, які буквально міцно захопили Харків кайданки та ніяк не хочуть відпустити. Ні для кого не є секретом, що власником Кулиничів є екс-нардеп із проросійськими поглядами часів біглого президента Януковича Володимир Мисик. Так, це саме той, який подарував бувшому власнику Межигір'я золотий батон. До речі, тепер Мисик кинув око на Львівщину, будуючи грандіозні плани щодо розширення імперії Кулиничі на захід країни. Ну, подивимося, що з цього вийде. Щодо кисету, то тут кожен житель Харкова знає, що вказана мережа належить очільнику міста Терехову. Тому ніхто й не дивується такому стрімкому розширенню та встановленню мафів у кожному куточку. Але це дрібниці, хто ж є верхівкою піраміди мафімперії та кураторами її. Тут потрібно згадати про органи місцевої влади. Хто повинен керувати справами Харкова, хто займатися благоустроєм та містобудівною діяльністю, та хто ж врешті видає дозволи на встановлення мафів та спорудження ринків. Наприклад, ми вже маємо відповідь та залюбки поділимося з вами. Маф-мафію складають наші старі добрі друзі. Один із заступників мера міста Кузьмін. До речі, саме він дуже полюбляє наші відео та не пропускає жодного із них. Але про це також пізніше. Очільник КП «Сучасне місто» Шевченко, улюблений танцюрист нашої громадської організації Пальчонков та його родич, а за сумісництвом і повелитель Абрамович. Усі ці фігуранти, користуючись власними службовими повноваженнями та владою, наданою їм через відповідні структури, взяли під власний контроль функціонування усіх мафів міста Харкова. Ну а чому б і ні?
Погодьтеся, часи зараз складні для всіх, а вказана сфера приносить гарний дохід. За якісь кошти ж потрібно виживати. Тому Кузьмін, Шевченко, Пальчонков та барон мафії Абрамович обрали кошти харків'ян-підприємців, з яких щомісячно збирають побори, так звану данину. Повертаємося до бандитських часів. А де ж пан Терехов, персоні якого ми нещодавно присвятили приголомшливе розслідування «Тінь Кернеса. Харківська міська корупційна еліта», про яке ми, до речі, ще сьогодні згадаємо. Невже він не задіяний у всіх мутках? Дивіться далі. Впевнені, вам, як і нам, дуже цікаво послухати приголомшливі історії про мафімперію міста Харкова. Тому не будемо гаяти часу та розпочнемо наш сторітейл. На відміну від інших, від нас складно приховати якусь інформацію, адже до нас постійно звертаються громадяни, надаючи цю інформацію, яку не дуже бажають розкривати можновладці. Тому і усі зазначені фігуранти завжди перебувають у напрузі, боячися чергового провокативного допису про їх персону. Ситуація, пов'язана із мафами, не є винятком, тому завдяки небайдужим інформаторам ми поринули у підвалини бізнес-складової та бандитського механізму функціонування цієї маф-мафії. Так, найлакомішим місцем для будівництва кіосків виявилося улюблене місце багатьох харків'ян – сквер Стрілка, де влітку ну просто рай мафів та заробітку. Тому, звісно, ані Шевченко, ані Кузьмін не змогли упустити можливості заробити чим побільше. Тому встановили чіткі обов'язкові тарифи, які доходили до 60 тисяч гривень у місяць. Та знаходилися ті, кому Шевченко особисто робив знижку. Для цього потрібно було зробити прості дії: занести конвертик, листівочку із багатотисячним подарунком усередині до очільника КП «Сучасне місто». Причому найбільш чітко характеризує щурячу постать Шевченка те, що вказані дії він робив тихенько, приховуючи від свого товариша по бізнесу Кузьміна. Тут у вас може виникнути цілком логічне питання: а що, не знаходилося тих, хто був категорично проти таких поборів? Невже всі слухняно щомісячно сплачували данину? Були. Але Кузьмін та Шевченко не звикли панькатися, тому одразу докладали зусиль, аби викрасти такий маф. І ні, ми не жартуємо. Ніч, комендантська година, викрадення кіоску та переміщення його на підконтрольну територію. Ну, справжній бойовик. Шевченко та Кузьмін виконують роль містера та місіс Сміт. Хто з них хто? Та негіднику Шевченко і цього мало, тому він встановив власний тариф і за утримання об'єктів, які за рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради мають бути знесені. Причому ціни негідник встановив також солодкі – від $1000 за кожен. Отже, стає зрозумілим, що Шевченко не виконує жодної з функцій як очільник КП. Мабуть, за кошмаренням власників кіосків зовсім забув, на яку посаду він насправді призначений, та обов'язки, які він повинен виконувати, в тому числі у частині поповнення місцевого бюджету та управління благоустроєм. А поки він лише грабує, залякує та радіє, ось, мабуть, справжнє покликання його душі. А що ж там Кузьмін, такий самий негідник? Так, хоча і про частину махінацій товариша він навіть і не в курсі, а ще заступник міського голови має досить тонку душевну натуру. Тому на будь-яке образливе слівце реагує болісно. Зокрема, виливає свою злість у дописи в Телеграм. Так вам не здалося, одним із так званих хобі Кузьміна та й Шевченка є ведення телеграм-каналів, яких у них, до речі, декілька, а також замовлення дискредитуючих статей у інших харківських групах. Образили – тримай відповідь.
Створимо скандальну статтю про твою особистість. Тому й не дивно, що після нашого розслідування «Тінь Кернеса», де ми сатирично прозвали Кузьміна тінню калини, моментально з'явилося декілька явно замовних статей, які ніби розкривають справжню сутність ГО «НОН-СТОП». До речі, пам'ятаєте, ми говорили про те, що найбільший фанат Кузьмін. Ми не жартували. Адже він і дійсно із задоволенням переглядає наше відео, а після не спить ночами, думаючи про геніальність викладення інформації. Тонка душевна натура, що поробиш? Сподіваємося, після цього відео ви не впадете в депресію, шановний. Та й взагалі, зараз у Кузьміна складний період у житті, адже він у розпачі. Мер міста Терехов почав відкривати очі на управління містом та поступово цікавитися тим, чим ні Кузьмін, ні Пальчонков та тим паче Абрамович не бажали б ділитися. З вказаного приводу Кузьмін навіть терміново вилетів до Відня під приводом конференції, а насправді для зустрічі з барином Абрамовичем, аби разом поміркувати, що ж робити з такою ініціативою очільника Харкова та як знову заплющити останньому очі. Цікаво, чи домовилися вони про що-небудь. Виходить, діяльність мафмафії йде на дно. Думаємо, ні. Так, Терехов дійсно розпочав активні дії стосовно контролю над сферою благоустрою міста, проте і Шевченко з Кузьміним не новачки у цій справі. Тим паче перебуваючи під протекцією не лише батальйонця Монако Абрамовича, але й повелителя із повелителів Арахамії. Тому гадаємо, що ця коаліція в черговий раз знайде вихід із ситуації та продовжить і надалі кошмарити підприємців, збираючи солодкі суми у конвертах. До речі, що там зі сквером Стрілка? Невже мафи прибрали раз і назавжди? Сумніваємося, це може виявитися тимчасовою акцією, аби вичекати, поки активісти та мер Терехов знову впустять все із власного контролю. Проте не сквером єдиним. Встановлено також захоплення підвалу на вулиці Сумська, 73. Так, чорними реєстраторами було зареєстровано право власності на підвали, що перебувають у комунальній власності. Крім того, проведено реконструкцію підвалів із самовільним зведенням прибудов, без зазначення функціонального призначення та за відсутності погодження Департаменту земельних відносин Харківської міської ради. Ось нещодавно була ситуація щодо 6 магазинів по вулиці Академіка Павлова, 317. Державною інспекцією архітектури та містобудування міста Києва, так званим ДАБІ, було видано дозвіл на будівництво торгового комплексу. Та, попри вказане, харківським ГАСКом, очевидно, за великий хабар було зареєстровано повідомлення про початок будівництва та декларацію про готовність магазинів без виданої архітектури ГАСК УМО. Архітектура такі градумови ніколи б не видала, тому що розташування цих об'єктів не відповідає вимогам генплану та зонінгу і затвердженої містобудівної документації. Площа об'єкта 5,7 тисяч квадратних метрів. Тобто харківський ГАСК, незважаючи на документацію та одобрення видання київським діамом, вирішив відпустити на цей об'єкт свій власний дозвіл і ввести його в експлуатацію з повною невідповідністю і величезним порушенням законодавства. Звісно, вказане є підставами для скасування таких декларацій, тому якщо компетентні органи зажадають отримання усіх матеріалів, почнуться стягнення і полетять, так би мовити, всі шапки. Або ж навпаки, Кузьмін із Пальчонковим черговий раз обведуть крізь пальці населення та вище керівництво, давши чималенький хабар. До речі, останній варіант перебігу подій є найулюбленішим для посадовців. Тому правоохоронці часто і не доводять справу до кінця, закриваючи на беззаконня очі. Висновки. Тож підсумуємо. Харківська мафмафія в особі Кузьміна, Шевченка, Пальчонкова керується власними інтересами, продовжуючи поповнювати власні кишені замість підняття економіки регіону та держави в цілому. Причому пильним контролем за такими діями, як завжди, здійснюється улюбленцем українців та покровителем Харківщини Абрамовичем, інтереси якого і досі лобіюються в офісі президента за участю Арахамії, навіть після боягузницької втечі до сонячних курортів. Мафмафія розширює власні кордони, охопивши в кайданки усе місто. Тому нам просто необхідно протидіяти та чим швидше вивільнити Харків з рук нахаб. Тому у разі, якщо вам відомі обставини примушування до сплати солодких сум за функціонування кіосків на території вашого міста, пишіть нам. Адже лише разом ми зможемо звести на нівець маф-імперію. Ми вже зробили перші кроки. Нами було направлено десятки скарг, заяв до правоохоронних органів, слідчих суддів стосовно незаконної діяльності мафів Кисет, Кулиничі, Агромол, а також діяльності маф-мафії. Та вже отримано перші задовільні ухвали, в тому числі і від ВАКС. Повідомлення про внесення до ЄРДР та початки досудових розслідувань. А який крок для подолання корупції зробив ти? Не зупиняємось, продовжуємо в тому ж дусі. А поки слідкуйте за нами в соціальних мережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.